Всім привіт! Це Петро Обухов і новини тижня Одеси. На цьому тижні було, мабуть, головне свято останніх років України – це День захисників і захисниць України, шостого грудня. І також цей день співпав з Днем Святого Миколая. І вітаю всіх з цими двома святами. Це дуже класно, що в нас є військо, яке нас захищає. Це головна інституція зараз в нашій Україні. Ну а ми повертаємось до Одеси, до одеських новин. На цьому тижні у нас прийшла остання чергова сесія міськради, на якій було багато чого цікавого. Повертаючись до Дня З С У, ми виділили двісті п'ятдесят мільйонів гривень нашій армії на дрони, на реби, на автівки, на все, що вони можуть закуповувати. І загалом за цей рік ця сума вже сягнула один мільярд чотириста мільйонів гривень. Це більш ніж половину бюджету розвитку, яка пішла на допомогу, а не була розкрадена чиновниками мерії. І це дуже круто. Було прийнято більш ніж тридцять програм, тому що закінчується період попередніх програм, які закінчувалися у двадцять четвертому році. Потрібно було продовжувати, і ця така сесія дуже визначна в цьому плані. Там дуже багато всього. Ми збільшили максимальну допомогу, яку можуть отримати мешканці за ремонт постраждалого житла під час російських атак до чотирьохсот тридцяти восьми тисяч гривень. Є приватні будинки, які постраждали і які не влазили в попередню суму, і треба було їм якось допомогти. А загалом ми прийняли вже на наступний рік сто вісім мільйонів гривень на усунення пошкоджень. Тобто навіть якщо будуть якісь, дай Боже, що не буде прильоти, то тоді у мерії буде вже ресурс, як це робити, і не треба буде скликати позачергову сесію, як це робилось на початку цього року. На цій сесії ми прийняли ще два міста-партнери до Одеси – це місто Форталеза в Бразилії та місто Гайдельберг в Німеччині. Сподіваюсь, що це буде нам дуже корисно і взагалі дуже класно, що у нас така велика кількість міст-партнерів, і хочу, щоб їх було ще трошки більше. Наприклад, у нас досі нема жодного міста-партнера чи побратима в Чехії, хоча Чехія дуже нам близька. На цій сесії відбулись зміни в депутатському корпусі. Депутатка от в партії «Довіряй ділам» Людмила Варава здала свій мандат. Наскільки пишуть ЗМІ, вона поїхала жити в Америку і не хоче більше бути депутатом. На її місце зайшла Антоніна Капрош, яка посіла останнє місце на тому окрузі, де балотувалася Варава. Так склалося, що на цьому окрузі було шість кандидатів, чотири стали депутатами. Варава здала мандат, наступний за нею також здав мандат, мабуть, він не в Україні. І ось остання – це Антоніна Капрош, яка отримала шістдесят сім голосів виборців, і тепер вона депутат міськради. Ну, сподіваюсь, буде добрим депутатом. Тут цікаво, як це відбулося, тому що коли Олександра Ковальчук від партії «Слуга народу», яка також поїхала жити в Америку, хотіла здати свій мандат, то мер Труханов всіляко затягував цю історію. Спочатку сесія не проголосувала за те, щоб відпустити її з депутатів. Потім довго не збиралась виборча комісія, щоб вирішити, що вона більше не депутат, а наступний буде обраний такий-то. І ця епопея тривала півроку. А ось з Варавою все було дуже швидко. На початку сесії ми проголосували за те, що вона здає мандат. Після цього дуже швидко зібралась виборча комісія, визначила наступною обраною Антоніну Капрош, і вже після обідньої перерви вона сиділа у нас в залі і голосувала.
Можуть, коли хочуть. Також ми закликали Кабінет міністрів змінити порядок допомоги по єОселі постраждалим, тим, хто живе в будинках, пам'ятках архітектури. Тому що якщо ваша квартира в пам'ятці архітектури і туди прилетів шахед, то ви не можете отримати компенсацію від держави. Така як колізія, ми звернулися до Кабінету міністрів, щоб її виправити. І паралельно з цим народний депутат Гончаренко також написав листа в Кабінет міністрів з такою ж самою вимогою. Сподіваюсь, що ми будемо почуті, ну, тому що це дуже дивна ситуація. Люди, які і так постраждали, і яким і так не весело, навіть мають менше права, ніж інші люди, які живуть в більш сучасних будинках, які не є пам'ятниками архітектури. Це треба виправити. Ну і така скандальна тема – це те, що міська рада в повному складі проголосувала за знос пам'ятника Пушкіну. Справді це було не зовсім так. Ми проголосували за те, щоб провести експертизу цих пам'ятників. І фактично це така профанація, тому що гроші виділені на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий. Як можна встигнути зробити щось за три тижні? Я думаю, що ці гроші просто не будуть освоєні і нічого не буде відбуватися. А Труханов зможе відрапортувати Кіперу, що ось ми робили, ми поставили на сесії, це там погані депутати проголосували. Ну ось не вдалося. Мій прогноз, що пам'ятник Пушкіну ще довго простоїть, і мерія буде всіляко шукати якісь приводи, як би так його не знести, і показувати роботу, що щось відбувається. Наприкінці сесії Труханов навіть взяв слово і сказав, ось тут написали, що пам'ятник Пушкіну знесуть, а це неправда, його демонтують. Але я думаю, що його навіть і не демонтують. Подивимось. Також у нас на сесії прийняли бюджет комунальної установи Одеса п'ять Т, грантовий офіс, який повинен шукати гранти. Аналогічна структура є у Львові, яка підшукала дуже багато грантів європейських. Насправді багато є інституцій, які хочуть дати гроші під якісь класні реальні проєкти. І треба готувати заявки, треба показувати проєкти, і тоді ми отримуємо ці гроші. Для цього був створений цей Одеса п'ять Т. За свою довгу історію він отримав один грант на сорок сім тисяч євро, а зараз ми виділяємо вісім мільйонів гривень на його функціонування. Ну, тобто суми неспідставні. Вже майже півроку очолює цей Одеса п'ять Т депутат від О П З Ж Таміла Афанасьєва, і ми запросили її на трибуну і задавали їй питання про те, які результати роботи, чи є якісь нові гранти. І вона розповіла, що вона працює над різними історіями, але поки що нічого не отримала. Ми були здивовані дізнатися, що вона шукає грант на реалізацію електронного квитка в Одесі. Хоча ще влітку ми проголосували, що зробимо це за бюджет міста. Ну, можна побажати їй успіху, якщо вона знайде якісь гроші і ми зекономимо для бюджету, то буде класно. Хоча все це викликає великі суми. Ще такі дві кримінальні новини про наших депутатів. Депутата від «Довіряй ділам», хто б міг подумати, оголосили в міжнародний розшук. Це депутат Матвєєв, який підозрюється за розкрадання комунального майна на там десять мільйонів гривень. Звичайна абсолютна ситуація. Він сам член комісії з комунального майна був.
Тепер в розшуку. Я думаю, ми побачимо його не скоро чи взагалі ніколи не побачимо. Ну і друга історія, поки що немає офіційних новин, але нібито БЕБ провів обшуки у депутатки від також «Довіряй ділам» Єсенович, яка дуже опікується програмою Fast Track, нібито допомоги ВІЛ-інфікованим, нібито боротьби з розповсюдженням ВІЛ. Це була така програма Fast Track у нас в місті, наша фракція постійно за неї не голосувала. І ось те, що пишуть ЗМІ, що нібито за цією програмою нібито допомагали там сотням тисяч наркоманів, роздавали мільйони презервативів на суми також великі, там, здається, одинадцять мільйонів гривень. І знов були тендери, знов, коли перемагала не та особа, яка була потрібна, ці тендери скасовували і проводили ще раз і ще раз, поки не перемагала та, хто потрібно. І ось правоохоронці це розслідують. І через те, що наша фракція не голосувала постійно за програму Fast Track, в мерії зробили такі хитрощі, вони її ліквідували, і всі ці пункти вставили в інші програми, в програму охорони здоров'я, в програму соціальної допомоги. Ну, те, що ми вже не зможемо завалити, ну, ми ж не можемо не проголосувати за програму здоров... охорони здоров'я. Я розумію, що хтось може на якихось робітах заробляти, хтось там побудував дорогу і є якась там маржа, це його прибуток, з якої він там ділиться з мерією. Але в цій програмі Fast Track не було ніяких реальних робіт. Там кралось просто абсолютно все, сто відсотків. І саме тому ми за це не голосували. Сподіваюсь, хоча б тут буде справедливість. Розкручується історія з будівництвом на пляжі Дельфін. Чомусь київська поліція звернулась до прокуратури, до суду з тим, щоб арештувати ці дві ділянки, на яких, можливо, побудують ресторан та восьмиповерхівку. І власники цих майбутніх будівель вже подали апеляцію і, і намагаються скасувати це рішення. Цікаво, чим закінчиться. Ну і на Дерибасівській запалили новорічну ялинку. Це та ж сама ялинка, яка була і останні років десять. Якихось значних додаткових грошей на це не виділялось. Ялинка працювала від генератора. Це така дуже сюрреалістична картина, коли абсолютно темна Дерибасівська і світиться ялинка. Ну що ж, свято повинно бути навіть в таких умовах. Це не коштує великих грошей, а настрій потрібно людям підіймати. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.